Привіт, народ, з вами Ерчик. Хочу показати вам новий проект, називається HashUp. Що тут потрібно робити? Тут майнить криптовалюту. Можна взагалі без вкладень. Як ми майнимо? Я обирав, обираю собі криптовалюту, яку я хочу, це ТОN. Мені саме вигідніше. Потім збільшуємо швидкість, як ви бачите, п'ятнадцять хаш в секунду. Де їх брати цю швидкість? На faucet в крані. Раз у три години ми заходимо сюди, клеймимо, і нам може випасти рандомна швидкість від одного до двадцяти. Також є депозит, ми можемо тут поповнювати через Faucet Pay або S-Wallet. Можемо глянути, скільки буде дохід щомісячно, якщо ми будемо поповнимо на двадцять доларів, плюс чотири п'ятдесят профіту. Також є виводи. Ми можемо виводити ефір, Solana, TON. TON саме вигідніше, бо мінімальний вивід нуль нуль п'ять тон. Вставляємо сюди адресу криптовалюти і виводимо. Вивід здійснюється один раз в день тільки. Також, якщо ви хочете, щоб у вас показувала отут криптовалюта, отут криптовалюта більше, ніж три, заходимо сюди, майнінг, вибираємо, наприклад, біток, ми поповнюємо на повністю, потім ми можемо так само і відключити, наприклад, і вже у вас у виводі буде показуватися біткоін. Також є реферали. За рефералів теж даються профіт, швидкість і два відсотки від їх депозиту.